Командир частини приходить додому, дружина така: що? Розформовують твою частину. Він такий: з чого ти взяла? БАБА МАНЯ на базарі сказала. Та кому ти віриш, БАБА МАНЯ? Я командир частини, я перший буду знати, що її розформовують чи ні. Так що не вірю то слухам. Частина як стояла, так і буде стояти. Наступного дня таки приходить додому. Чуєш, дорога, ти могла б БАБА МАНЯ спитати, куди мене переводять? А до мене нещодавно напала банда грабіжників. Та ти що? І як ти викрутився? Та як? Один підлітає, йому на, другий підлітає, йому на, третій підлітає, йому на. Ну, а що далі що? Ну що далі? Гроші кончились.